Відповідальність за маршрут після проведення конкурсу несе перевізник. Так? Тобто він зобов'язується умовами договору забезпечити цей маршрут транспортними засобами. Якщо він не виконує умов договору, да, то організатор приймає рішення відповідно до положень цього договору. Якщо перевізник здійснив, да, три порушення протягом року, з ним може бути розірваний договір. Якщо підприємці розривають договори у спосіб, визначений законодавством, да, то цей перевізник зобов'язаний замістити їх іншими автобусами.
Так.
Якщо він цього не зробить, значить, він повинен сповістити організатора про те, що цей маршрут він не здатний забезпечити, і ми приймаємо відповідні рішення, які тільки що сказав.
А чи було вже таке?
Ні, не було. Від перевізника не було таких.
Ну, але ви зобов'язані як організатор контролювати виконання і яким чином відбувається?
Так, ми ми вже попереджаємо перевізників, якщо таке відбувається. Зокрема, по 29 маршруту. Поки що 29 маршрут закриваємо 30-м, закриваємо 12-м тролейбусом, закриваємо 25-м. Буде там перевізник. Там буде перевізник, буде працювати.
Це буде визначено якось новим конкурсом?
Це буде визначено у законний спосіб.
Тобто ви збираєтеся розривати ці договори з підприємством електротранспорту у найближчий час?
Вам ніхто не може наперед сказати, хто що збирається. Я вам окреслюю шляхи, які можуть бути при настанні такої чи іншої проблеми. Ще раз підтверджую те, що всі проблеми будуть вирішуватися виключно у законний спосіб.
Але, ну, перш за все, нам треба допрацювати до завершення виплати лізингових платежів, які у нас є достатньо потужним тягарем для підприємства. Це є порядка 15-16 тисяч гривень в день. Це треба сплачувати. Ну, графік проплат передбачений таким чином, що завершуємо цю сплату в січні 2014 року.